Я вже обійшла купу новобудов. Я не можу вибрати, де мені жити. Допоможіть мені.
Так, так, моя хороша, зараз подивимось. Бачу тебе серед води, серед зелені, але це не будинок, це квартира.
Що саме вона бачить, невідомо. Але за кадром відьма розповіла нам, як відчула тепло, почула сміх дітей у двір саду і чоловіка, що грає у футбол. Саме таке майбутнє побачила Софія для нашої інвесторки. І воно саме у Синергія Сіті.
Це п'ятнадцятий будинок. Дворівнева квартира з терасою. Саме вона обрала тебе. Духи сказали все, а тепер я бачу вас у нашому відділі продажу.
У Синергія Сіті ви знаходите не лише квартиру, а й своє місце сили.